Уже вдруге за тиждень водії, не впоравшись із керуванням, в'їжджають в огорожу одного з дитсадків обласного центру та нівечать дитячий майданчик. Йдеться про двадцять п'ятий дошкільний навчальний заклад, що на вулиці Чехова. На місці події побували мої колеги.
У мешканців цього мікрорайону ще свіжі спогади про Д Т П на Різдво, внаслідок якої була знесена частина огорожі двадцять п'ятого дитсадка. Жителі вулиці Чехова кажуть, аварії тут часте явище. Протягом року подібних трапилося більше десятка.
Остання була вчора в пів першої ночі. Тут зібралось, ну, багато народу. Стовбі попадали, тут висіли проводи скрізь. То він заїхав, чорна Тойота заїхала і лежала геть там біля цих колес.
Казали поставити цього знака якогось чи ще щось. Бо оце поставили оцей, бачите, перший забор. Поставили, то тільки поставили, зразу на, на, в, в ту же ніч збили.
Водій на «Тойоті Прадо» понівечив дитмайданчик та свою автівку, проте сам не постраждав. Винуватець такої ж аварії сьомого січня зник із місця пригоди, а його машину доправили на штрафмайданчик.
За два дні ем, значить, водій ем, з'явився до підрозділу Державтоінспекції. На нього також було складено два адміністративних матеріали за статтею сто двадцять четвертою та за статтею сто двадцять другою дріб чотири, от, оскільки він залишив місце м, події. Оглядовість там е, досить нормальна. Е, Чому саме трапляється там автопригода? М, Ви знаєте, ну тут вже, напевно, варто, е, варто, скажімо так, е, подумати водіям, оскільки все ж таки правилами дорожнього руху покладено на них е, обов'язок е, вибирати е, безпечну швидкість, яка встановлена в межах населеного пункту.
Через лихацтво водіїв під загрозою безпека дітей, наголошує начальник міського управління освіти Олег Гребенюк. Вони вже неодноразово зверталися до відповідальних служб, аби аварійну ділянку біля дитсадка зробили безпечною.
Цей паркан відновлювався і неодноразово. За останній період його відновлення ставили ще і додатковий парапет із труб для того, щоб більш посилити заходи безпеки, але вже було зруйновано останніми наїздами і той додатковий парапет, і знов огорожа садочка. Ведеться робота по відновленню огорожі садочка. Ми співпрацюємо із У М В С з метою для того, щоб поставити і лежачого поліцейського, і, можливо, навіть знак обмеження швидкості. Міська рада також обіцяє в цьому напрямку, спільно працюючи, встановити і додатковий бетонний отбойник, щоб забезпечити безпеку дітей на цій території. То робота ведеться. Попередньо
Збитки великі йдуть?
так, але вони будуть відновлюватися за рахунок винуватців цього інциденту.
Дивом під час дорожніх пригод на Чехова ніхто не постраждав. Однак, щоб вони не повторювалися, про безпеку перехожих слід подбати чим швидше.